Воєнний стан в Україні продовжено до 8 лютого 2025 року. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада, затвердивши указ президента України. Відповідно, продовжуються заходи з мобілізації, проте з певними змінами.
Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби та військового обліку вступив в силу з 18 травня. Він зобов'язує всіх військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років постійно мати при собі військово-облікові документи і пред'являти їх за вимогою працівникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, Національної поліції, Служби безпеки України, представникам Державної прикордонної служби. За порушення цих правил можуть ці працівники провести адміністративне затримання.
Також змінилися правила вручення повісток, адже тепер вони надходять через Укрпошту.
Тобто є повістки ті, які діяли раніше, тобто паперові, які обов'язково повинні містити мокру круглу печать і підпис начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А також є повістки, які формуються за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
В разі неприбуття протягом 7 діб від отримання повістки, військовозобов'язаний притягується до адміністративної відповідальності. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».